Підсумки тижня в земельній сфері. Головні події. Привіт, друзі! Сьогодні продовжуємо нашу рубрику «Підсумки тижня в земельній сфері» та коротко розповімо вам про цікаві події, які сталися за минулий тиждень та на які варто звернути вашу увагу. Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наші відео. Команда Земельного фонду України створена для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити свої земельні питання. Також, якщо вам подобається наша робота та ви хочете підтримати нас або просто подякувати, то можете перейти за посиланням під відео та задонатити нам на Монобанку. Ми будемо дуже вдячні. Тоді почнемо. В Україні стартує проект інтеграції ветеранів та ветеранок в агросектор. Його ціль – сприяти поверненню ветеранів до цивільного життя завдяки працевлаштуванню, розвитку самозайнятості та започаткуванню власної справи в, агро... в аграрній сфері, яка є стратегічною галузею економіки України. І наразі відчуває суттєву нестачу кадрів. Завдяки проекту ветерани зможуть обрати новий напрям діяльності, створити резюме, отримати якісний супровід фахівців. Напрями курсів, які будуть доступні під час проекту: фермерство з нуля, тракторист, машиніст, комбайнер, закупівлі в агросекторі. Уряд затвердив експериментальний проект навчання жінок нетиповим професіям. В пояснювальній записці зазначається, що через повномасштабне вторгнення в Україні виник дефіцит кадрів, але роботодавці готові залучати жінок на нетипові посади. У переліку професій навчання жінок для майбутнього працевлаштування в аграрній сфері, зокрема, є слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування, тракторист, тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва. Уряд схвалив стратегію розвитку сільськогосподарського господарства до тридцятого року та затвердив операційний план заходів з її реалізації у двадцять п'ятих — двадцять сьомих роках. Про це повідомив міністр аграрної політики та продовольства України Віталій Коваль. Він зазначив, що мета стратегії – підготовка аграрного сектору до вступу України в Є С. Тому це дійсно той документ, який є не тільки нашим маяком, а й обов'язковим для країни-кандидата до вступу в Євросоюз. Зокрема, документом передбачається забезпечення сталого розвитку сільського господарства і сільських територій, а також створення сприятливих умов для формування конкурентоспроможності стійкого і диверсифікованого аграрного сектору, що забезпечує довгострокову продовольчу безпеку, посилює захист навколишнього природного середовища, включаючи біорізноманіття, пом'якшення наслідків зміни клімату та зміцнення соціально-економічної структури сільських територій.
На тимчасово окупованих територіях Луганщини окупанти планують націоналізувати понад триста гектарів українських земель. Росіяни активізувалися у процесі так званої націоналізації майна українців на тимчасово окупованих територіях Луганщини. Створено спеціальні комісії, які виявляють не тільки безгосподарчі помешкання тих, хто був змушений тікати від визволителів, але й землю. Понад триста гектарів сільськогосподарських угідь українців луганські колаборанти внесли у свої реєстри, аби привласнити собі земельні ділянки, і це тільки за останні десять місяців. Уряд запровадить електронну систему реєстрів є рослинництво. Система буде містити базу даних сортів, яка включатиме реєстри заявок на сорти, державний реєстр сортів рослин, що можуть поширюватися в Україні, державний реєстр патентів на сорти рослин, а також реєстр представників із питань інтелектуальної власності. Крім того, у реєстрі працюватимуть реєстри суб'єктів насінництва та розсадництва, аудиторів із сертифікації агрономів, інспекторів, органів з оцінки відповідальності та сертифікатів на насіння або садівний матеріал. На цьому мої новини вже будуть закінчуватися, а я хочу нагадати, щоб ви не забували, що професійна правова допомога допоможе запобігти та захистить сторони від неправомірних дій та позбавить від неприємних ситуацій. Дякую за вашу увагу.